Ось така сімейка індокаченяток вийшла. Тут є біленькі, є чорнобілі і червоно-білі, напевне, будуть. А можливо, буде і пару червоних. Пушочки. Мамунька на передньому плані захищає. Їдять стартовий корм, п'ють водичку. На ніч ще вмикаю червону лампу, тому що у нас дощі йдуть ночами, то трішки прохолодно. Ще пару днів буду вмикати червону лампу, а там далі вже як відростуть, то будуть без лампи, будуть під мамою ховатися. І ще одна качка лупить, та Бог виведуться, з'єднаю з цими, і це буде така сімейка. Ось дивлюся, що тут коченятка виявилася. А ну качка? Перестань. Ні-ні, не треба кусатися. Давай, я заберу старолупки в тебе. Тихо. Ось тут двоє ще є. Дивіться. Тут лупиться, потрібно йому трішки допомогти. Зараз тих заберемо. Трішки пустити йому кисню, щоб воно мало як проліг. Качка, перестань. Давай мені тих двох своїх чяток. Заберемо зараз їх, під маманю іншу, а ти доводь інших. Тут ось яйця. Дивлюся, що надкльовані. Тихо, тихо. Все-все. Забираємо цих двох і віддаємо іншій мамі. Давай. Почок якраз зняла. А ну забирай, ще тобі двох принесла. Ой, ой, побігло. Дивіться, ще бігати не може, а вже побігло. А ти, давай, давай. О, -о до мами, до мами побігла, дивіться, дивіться. От так, отак, так. так. Бачите, індокачки приймають каченяток. Забирай, забирай його. Познайомилася. Давай, давай. Індокаченята за рахунок того, що виводяться довго, 5 тижнів. Вони гарно пристосовані до таких умов, коли потрібно бігти і боротися за своє життя. В природі вони взагалі. Живуть на деревах в дуплах, і каченятка, коли виводяться, випадають з дупла на травичку разом з качкою. Качка злітає, а вони випадають. Так ще такі от справи, такі манюсінькі. Ці вже видно, що ті на добу старші, вже вони активні, вже такі бігають, а ці маленькі ще такі вони геть слабенькі. Я, напевне, цих двох все-таки заберу поки що під лампу, а то вони трусяться. А можливо, якщо качка сяде і залишу під нею. Дивіться, дивіться. Ой-ой-ой, ой, ану перевертайся. Отак от саме, бачите. Качка бачить, що маленьке воно. Бачите, не може вилізти. Зараз я йому допоможу. Ну, такі от цікаві моменти з індокачечками. А те вже старший, його вже покусує, дивіться. Все ніяк не може. О, бачите, саменький виліз. так, під Маму, під маму. Давай, давай, біжить до мамки. До мамуськи. Все, мама буде гріти. Чекаємо інших. Ну, такі каченятка. Це я залишила для себе. Сьогодні хочу з'єднати під одну качку три виводки. В мене вивелися каченята. Одні вивелися на вісім днів раніше. Потім вивелися е, інший наступний виводок, і сьогодні ще також вивелися ще одні каченятка. Ось вони тут. Дивіться. Бачите, відпочивають, сплять під мамашкою. Ось дивіться, якраз бачите, оце світле біленьке каченятко. Наскільки воно відрізняється розміром від цього каченятка? Це значить, що ці каченятка старші, тобто, отут є шість каченяток. Які вивелися раніше, потім вивелися основний виводок, тобто вивелися, вивелася більша частина каченяток. І сьогодні іще виводиться третій виводок. В них різниця із середніми виходить чотири дні. У мене поки що вольєра немає для того, щоб тримати окремо ще одну качку. У мене там ще через тиждень ще каченята будуть, потім через днів десять ще будуть каченята. У мене немає фізичної можливості тримати стільки виводків, тому доводиться з'єднувати виводки різного віку. І сьогодні хочу вам показати, чи прийметься качка ще менших каченят, чим в неї є. Тобто в цьому виводку буде три різних вікових групи каченяток. Я думаю, що це буде цікаво. Зараз ходимо по каченяток разом з вами. Я принесу їх сюди і подивимося, як качка буде на них реагувати. На рахунок того, чи буде з ними все добре, будемо бачити по ситуації. Якщо качка прийме, то з ними все буде добре. Ну, взагалі-то качки вони дуже гарні мамки і вони завжди приймають всі каченята. Дивіться, як вона до них відноситься, як вона любить їх. Я думаю, що все буде добре. Звичайно, що така велика кількість під одну качку не влізе на ніч, щоб погрітися, то в мене є на цей випадок червона лампа. Ну і плюс зараз на дворі літо тепло, тому якби в цьому сенсі я взагалі не переживаю. Головне, щоб вона їх прийняла. Ну, зараз подивимося разом і будемо бачити, що робити нам далі. Ось вона тут сидить, як пам'ятаєте. Ось, дивіться, отакі маленькі зайчики. Повиводилися, вже вивелися всі. І зараз будемо забирати їх від мамашки. Залишимо тільки мокреньких. Дивіться, які каченятка. Ну, такі крупкі, круп, крупні, гарні каченятка. Кладемо їх в ящик. Давай, віддавай. Віддавай, не жалій. Отак. Давай, давай. Дивіться, різні, бачите, по окрасу. У мене різні сім'ї. Бачили по кольору. Такі ось. Давай, давай, забирай. Я забираю в тебе маленьких. Забираю. Вони вже сухенькі. Віддавай. Віддавай. Бачите? Отак, так, да, да моя ти зайка. Висік цікавий такий якраз. Так, що там? Два мокреньких тільки вилізло. І ще захований є там печенятка. Так, ну, мокреньких ми ще залишимо. Ой, ой, боже. А ну, показуй, все. Так, залишилося два мокреньких. Ну, нехай вони тут досохнуть. І потім я їх також заберу під ту іншу качку. Ти поки що не будеш, мамою. Поки що ми заберемо в тебе дітей. Тихо, Ну що, несемо каченяток під іншу маманьку. І дивимося, чи прийме ця качка і ще собі каченяток. О, вона вже тут, вона вже цікавиться. Так. Ну, Тася, давай. Показуй, яка ти мама. О, вже йдуть до мами, дивіться. Так. Каченята, вони дуже розумні. І взагалі до качки вони дуже розумні. Дивіться, ще маленькі, ще ходити, так як треба, не може, а воно вже до мами біжить. Дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться, як шнурочком побігли. Так. Ну що, качка адекватна, розумна, наче прийняла. Ну, Я так і знала, що так буде, якби я думала, що буде по-іншому, я б, напевне, не робила таких експериментів з тваринами. Ось, просто хотіла вам показати. Дивіться, як шнурочком побігли до мами, до магами. Дивіться, скільки у вас тепер брати, які сестричок, дивіться, які вони. Ой, ці ще маленькі. Давай, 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 дивіться, ті вже ходять, а це ще так погано ходить. Така преграда, дивіться, раз, переплигнув і побіг. Дивіться, скільки в неї вже каченяток. Дасть Бог, щоб здоровенькі були, щоб гарненько росли. Надіємося, що все буде добре. Дивіться, бачите? Качка прийняла. Тому ось такий в мене в цьому році варіант утримання каченяток з качкою. Три виводки різного віку під однією качкою. Буду вам знімати їх, показувати. Бачите, вони там на сіні сидять. Дивіться скільки. Вони, якщо навіть під качку не будуть ховатися, то в них є червона лампа на ніч, а в день у нас плюс 30. Ось. А якщо навіть і не підкачку, і не під лампу, то будуть один під одного ховатися, гріти один одного. Ось отакі в мене виводки. Такі от справи. Їдять стартовий корм і водичку п'ють. Батька, у тебе вже багато діток, да? ти хотіла стільки діток, ти надіялась на те, що в тебе буде стільки діток? Бачите, багато чорнобілих. Ну, я задоволена, тому що я і хотіла розвезти отих чорнобілих качок, що в мене є окремо вони там в з сім'єю. Ну, головне, щоб все було добре. Я ніколи наперед не зарікаюся. Як кажуть, курчат рахують по осені, вже як виросте, десь Бог, то тоді вже будемо рахувати. Ну, приблизно тут три виводки. Це десь приблизно, напевно, 50 штук зараз тут є каченяток. А можливо, ні, десь 50, напевно. Може, плюс-мінус. Так що такі от справи. Всім дякую, що дивилися це відео, що були зі мною в цей момент. Самій було цікаво, як качечка. Прийме, але якщо вона прийняла каченят двох різних вікових груп, то звичайно що й третьої вона також би прийняла. Тобто я знала, що так буде, але все одно було цікаво на це подивитися і вам показати. Можливо, комусь цей буде досвід корисним, тому що частенько буває так, що немає вільних вольєрів, де тримати качення, так, І Виводяться буває так, що через три дні качки частенько сідають одночасно, або з проміжком там, тиждень чи пів тижня. І чи можна з'єднувати, наприклад, якщо на вулиці тепло, чи можна з'єднувати каченяток різного віку під одну качку. Ну, як бачите, ось такий в мене досвід. І, в принципі, багато в кого такий досвід. Індокачка вона дуже класна, мама, насідка хороша. Я не бачила, щоб індокачка взагалі била навіть чужих каченяток. Ну, ось так. Каченятка з'єдналися, качка веде себе спокійно. Реагує на каченяток добре. Вони вже перемішалися з іншими і тут вже і не зрозумієш, де які каченятка, яких я принесла вчора, тому що вчора ще два було, вилізло з цього виводка раніше. Ті, що принесені, були 4 дні назад. Ну, а ті, що старші, звичайно, що по них видно, що вони більші майже в два рази. Ось так що такі тут в мене. Експеримент, ну я такі експерименти взагалі не люблю проводити, якщо я не впевнена, що буде позитивний результат. Чому я так кажу? Тому що я знаю індокачок, ми тримаємо їх уже дуже багато років і знаю, що індокачки приймають всіх каченят, яких бачать. Ну єдине, що можливо, коли в індокачки вже геть дорослі каченята. І їй підкласти маленьких, то можливо вона буде їх відкусувати. Але так, щоб побувала, то я такого ніколи не помічала. Взагалі індокачка дуже гарна мама, вона дуже гарна на сітка. І якщо, наприклад, ви допустили таку помилку, що там, де сидять у вас індокачки на сітки, і в тому вольєрі ви хочете тримати качку, яка вже вивела каченяток, то може бути така проблема, що та качка, яка сидить на яйцях, може залишити свої яйця, свою кладку і побігти. Вже доглядати за каченятками тими, що бігають там біля неї, біля її гнізда. Тому бажано, щоб індокаченятка, ну, верніше не бажано, а так потрібно робити, щоб індокаченята, які вивелися, зовсім йшли в інший вольєр, в інше приміщення, щоб не були разом з тими качками, які ще сидять на яйцях. Ось тому такий в мене в цьому році варіант утримання індокаченяток. Три Виводки різного віку під однією качкою. Всім дякую за перегляд, буду тримати вас в курсі. Дасть Бог, якщо все буде добре, що вони виростуть і будемо надіятися на краще. Я так кажу, тому що я не люблю казати наперед, що прямо ось вивели скаченята, вже вони виросли і вже з ними все добре, всяке може бути. Ніхто хвороби ніякі не відміняв, хоча індокачка вона сама по собі має дуже гарне здоров'я, гарний імунітет, але все одно наперед ніколи я не люблю казати. Ось. Тому будемо рахувати, як кажуть, по осені. Ось. А зараз просто таке відео з мого досвіду і сподіваюся, що він буде корисний для вас. Тому що частенько буває так, що індокаченятки виводяться і виводяться, і на всіх. Є вольєри для кожної індокачки, щоб тримати їх окремо. А от з'єднувати їх можна. Якщо качка адекватна, ну є взагалі неадекватні качки, є такі, ну їх дуже мало, але бувають такі, що ну нема клепки просто в голові. Він і вона кидається на все, що бачить. То звичайно, що до такої качки краще не підселяти інших каченяток, ну іншого віку. А якщо ви бачите, що качка спокійна, любить своїх діток, то можете спокійно підселяти, вона їх прийме. І можна так зекономити так сказати, кормушку, поїлку і вольєр, коли можна утримувати каченят різного віку. Тобто, наприклад, якщо там різниця тиждень-10 днів, то можна спокійно з'єднувати. Ну, дивіться, звичайно, по корму. Тобто, якщо ви будете з'єднувати місячний і добових, то, звичайно, що це робити не бажано, тому що в них навіть буде корм відрізнятися. Там старт, там вже має бути гровер. А якщо каченяткам плюс-мінус тиждень-10 днів, то їх можна спокійно з'єднувати в один виводок, якщо качка адекватна, спокійна. Ну, ось будуть їсти ось стартовий корм, пити водичку. І поки вони будуть жити тут з качкою.